Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати справжнього лісового звіра. І це ведмідь. А що ми знаємо про нього? Так, що взимку він впадає у сплячку. А чому це відбувається? Зараз ми з вами дізнаємось, а пізніше намалюємо його. Ну що, готуйте свої пальчики, фарби і скоріше переглядати відео.
Ну що, малята, скажіть, а ви готові дізнатися таємницю міцного сну клишоногих велетнів? Тільки-но вдарять перші морози, головний сонько лісу поспішає у барлогу. Там він міцно спить з кінця листопада і аж до квітня. Та що змушує ведмедя засинати на зиму? Невже холод? Якби справа була тільки в холоднечі. Основна причина зимової сплячки ведмедів – відсутність їжі. На відміну від білочок, ведмеді не роблять запасів на зиму, тож сплячка – єдиний шанс вижити. А тепер давайте і ми з вами спробуємо намалювати ведмедика.
Нам потрібно підкладка, аркуш паперу, роздрукований шаблон ведмедика, тарілочка, непроливайка, розведена коричнева фарба, чорна фарба, пензлик та серветка. Малята, а зараз давайте підготуємо наші ручки до роботи. Виконаймо пальчикову гімнастику «Їжачок». Їжачок малий замерз і в клубок згорнувся. Тільки сонечко пригріло, він і розгорнувся. А зараз розглянемо зразок. Якого кольору ведмедик? Так, коричневого. А якого кольору очки, носик та ротик? Молодці, чорного. Отже, почнемо. Малята, а зараз переходимо до практичної роботи. Беремо аркуш паперу, нам потрібно його зім'яти, щоб утворилася кулька. За допомогою кульки будемо працювати. Беремо кульку, вмокаємо у коричневу фарбу і зафарбовуємо ведмедика. Ось так. І робимо так до кінця, але не зафарбовуємо очки та носик. Ось такий ведмедик у нас получився. Беремо нашу кульку, кладемо в тарілочку. Далі ми беремо пензлик, макаємо водичку його, потім макаємо в чорну фарбу та зафарбовуємо очки. Ось так. Робимо охайно.
Далі зафарбовуємо носик та домальовуємо ротик. Ось так. Ось такий ведмедик у нас получився.